Останній місяць зими в Україні буде аномально теплим. Показники термометрів на 3-4 градуси вищі, ніж середні показники, характерні для цього періоду року. Проте вночі все ж переважатиме мінусова температура.
Перша декада лютого характеризується тим, що переважатиме процес з північного заходу, будуть надходити атмосферні фронти з опадами різної фази, за рахунок того, що у більшості областей там плюсові значення температури, особливо в денні години, це може бути більш рідка фаза, тобто дощ, але все ж таки час від часу і мокрий сніг також може бути подекуди, хоча у найближчі 10 днів затримуватися на поверхнях він і додавати якийсь додатковий сніговий покрив він не буде.
У Полтавській області перша декада лютого нагадуватиме ранню весну.
Температура повітря вдень підвищуватиметься до 5-10 градусів тепла. Опади очікуються в ці вихідні, і це буде переважно дощ. Друга хвиля опадів розпочнеться ближче до другої половини місяця. Будуть деякі дні з посиленням вітру до 15-18 метрів за секунду, це завтра в день, а також на початку наступного тижня, в понеділок.
Великих морозів у лютому в Україні не прогнозують.